п'ятого листопада – день, який об'єднав у собі різні сторінки української історії. Від героїчних постатей козацької доби до трагічного протесту радянських часів і перших кроків незалежної державності. У цей день, через століття, українці знову і знову доводили, що свобода – не дарунок, а свідомий вибір і жертва. Повернімось у сімнадцяте століття. У році тисяча шістсот двадцять п'ятому вибухнуло повстання запорізьких козаків проти Речі Посполитої, яке очолив Марко Жмайло. Козаки вимагали визнання своїх прав і збереження вольностей. Після боїв під Куруковим озером Жмайло був усунутий з гетьманства, а його місце зайняв Михайло Дорошенко. Тоді ж, п'ятого листопада, було укладено Куруківський договір, угоду, що визнавала частину козацьких прав, але обмежувала чисельність війська шістьма тисячами осіб. Це стало болісним компромісом, який тимчасово вгамував конфлікт, але не задовольнив волелюбний дух українців. Минуло понад три століття. Київ, осінь року тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого. На центральному Хрещатику вогнем спалахує людина – Василь Макух, колишній вояк УПА, політв'язень, українець, який не зміг миритися з брехнею радянської системи. Його крик «Слава Україні! Геть колонізаторів!» і полум'я з тіла стали знаком, відчайдушним, трагічним, але справжнім протестом проти русифікації, проти знищення української культури та вторгнення ес ер ес ер у Чехословаччину. Його самоспалення стало одним із перших актів відкритого спротиву радянській диктатурі в Україні. Про Макуха довго мовчали, але пам'ять про нього жила, як про людину, що згоріла заради правди. І вже через два десятиліття, п'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, Міністерство юстиції У Ер Ес Ер офіційно зареєструвало Українську республіканську партію. Це була перша опозиційна політична сила, створена ще за радянських часів на основі Української гельсінської спілки. Її засновники Левко Лук'яненко, Михайло Горинь, брати Григори пройшли табори і заслання, але не втратили віри у незалежну Україну. У Р П стала символом відродження демократії і продовженням того самого шляху, що його колись торували козаки і герої спротиву радянській системі. п'яте листопада нагадує, що українська свобода народжувалася не одного разу, і кожне покоління мусило доводити її знову своїм вчинком, своїм голосом, своєю відвагою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.